Як ви думаєте, чи доцільно щось таке садити в липні місяці іще після картоплі на ділянці ранньої, цибулі, часнику? Моя думка, що садити я його більш нічого не буду, тільки буду засівати сидератами. Ось це більше тижня пройшло, яка у нас редька. Потрібен полив, тут кукурудзи зовсім не вийшло, тут вийшло пару огірочків. І тому, якщо не поливати, не плануєте, то нема чого його й сіяти. В мене, наприклад, город, ця діляночка в кінці городу, поливати тут тяжко сюди мені його, шланг не достає. Огірки, звичайно, буду поливати, і тому сіяти більше нічого не буду. Сидератами засію після цибульки і часнику, і на тому буде все. А яка ваша думка? Чи ви все-таки сієте і у вас щось виростає? В мене в минулому році з'їла білокрилка всей дайкон і також цвітну капусточку. Урожаю взагалі не мала. І ще сіяла горох, зелений горошок. Теж все пропало, хоча навіть і поливала.